Гасіння пожеж безпосередньо. От, але ще також є і інший спектр – це розмінування.
Ну, насамперед, це рятувати життя.
Ой, що вони тільки не роблять. Знімають з балконів, хто де застряг.
Ну, всяких екстрених ситуацій, там щось може обвалитися, впасти, якесь Д Т П.
Так.
Ще
Та будь-яка якась ситуація, яка екстрена, та вони все роблять.
Екстрена.
Бо, наприклад, під завалами, там, наприклад, вогонь і так далі. Ну, типу, в багатьох функціях.
Ну, в першу чергу, рятувальники – це сама необхідна на сьогоднішній день професія, тому що так як війна триває, пожежі.
З-під уламків, з пожеж, з якихось масових катастроф.
Це допомога в екстрених ситуаціях.
Допомагають людям будь-де, де це потрібно.
Мені здається, що рятувальники – це ті, хто допомагають у надзвичайних кризових ситуаціях, які раптово виникають, і це люди, які можуть оперативно зреагувати на це і надати якусь першу допомогу.
Рятувати людей якомога швидше. Це все треба швидко робити.
Завжди, на, як то кажуть, на чеку і готові нас, нам допомагати.
Пожежі гасять, знімають щось із висоти, достають когось з-під завалів і так далі, тому подібне. Здоров'я їм і легкої роботи.